І Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогоднішню неділю Свята Церква пропонує нам вислухати Євангелію про зцілення Господом нашим Ісусом Христом єрихонського сліпця, який сидів біля воріт до міста Ієрихону і просив милостиню. Ми знаємо, дорогі браті і сестри, і, напевно, багато раз зустрічалися з людьми, які позбавлені зору. Вони дійсно у плачевному стані перебувають, бо тяжка їхня доля, тяжкий їхній талант, бо вони дуже часто є обузою для і своїх рідних, і близьких, і дуже часто їм доводиться ось дійсно просити милостиню, бо вони самі не можуть дати собі ради, не можуть собі допомогти, тому просять милостині. І цей сліпець не був винятком, він просив милостині. І що ж він випросив? Звичайно, люди дуже часто проходили біля великого міста Єрихону, і там можна було щось випросити для хліба насущного. Але тут цього разу проходила велика юрба людей, він почув, бо коли людина не бачить, то в неї загострюються інші почуття, і він дуже добре чув, що дуже багато людей проходить. І тому запитав, хто ж проходить зараз біля воріт. І йому сказали, що Ісус Назарей проходить, і з ним багато людей. І тут він почав кричати: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що він не кричав: «Ісусе Назарянине, помилуй мене», а каже: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Що це значить? Це значить, дорогі браті і сестри, що він в Ісусі Христі побачив не просто е, отого учителя з Назарету, про якого дуже часто говорили, але люди вже багато століть чекали Месію, Спасителя. І багато хто з людей думав про Ісуса Христа, можливо, він Іван Хреститель, який воскрес із мертвих, можливо, ще один із давніх пророків прийшов із неба на землю, а інші пізнали в ньому Спасителя, Месію, який прийшов спасти людей від гріха. І ось саме цього Він побачив у Ісусі з Назарету. Ісусе, сину Давидів, бо Месія мав прийти із роду і племені Давида. І тому цей єрихонський сліпець так взивав до нього, як до Спасителя, як до Месії: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. Взивав він дуже голосно, дуже голосно кричав так, що всі його заспокоювали і казали: вже замовкни, не кричи. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що не відразу Ісус йому прийшов на допомогу. Але Він перевіряв його віру. І віра його була настільки міцна, що ніхто, ніхто не зміг йому завадити. Він все взивав і просив про помилування. Ісусе, сину Давидів, помилуй мене, кричав він ще дужче. І тут Ісус велів, щоб його привели до нього. І коли привели до Ісуса, то Він запитав: що ти хочеш, щоб я вчинив тобі? І той без вагань, без зовсім ніякого сумніву знав, що він йому може це допомогти. Господи, щоб я прозрів. Ісус йому відповідає такі слова, які дуже часто повторює Він до всіх нас на сторінках Євангелія. Віра твоя спасла тебе, будь зрячий. І той відразу прозрів і почав славити Бога, і весь народ почав славити Бога, а цей, що прозрів, пішов за Ісусом Христом. Він став християнином. Він став тим, що побачив світло велике. Не те світло, що просвітлює світ, і ми бачимо цей видимий світ. Він побачив дещо більше. Він побачив Царство Боже, яке ось тут всередині його, і те царство великою радістю і миром його серце наповнило, і він пішов за Ісусом, славлячи Бога. Так, дорогі браті і сестри, Господь компенсував йому оті болісті, оті страждання і муки, які він претерпів, бувши сліпим. Він настільки йому віддав сторицею, що цей таку насолоду отримав після того, коли побачив не тільки очима ось тими фізичними, але й духовними очима він побачив славу Божу, яка у Христі Ісусі явилася нам у світ. Тут, дорогі браті і сестри, Господь Бог бажає усіх нас підтримати в тому, що наші Муки, наші страждання, наші недолі, наші немочі не є вічними. Але вони всі даровані нам для того, щоб вони привели нас до Христа Ісуса. І щоб ми тільки в Ньому побачили оту надію, і тільки на Нього уповали, і тільки в Нього просили: Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Але буде просити, дорогі браті і сестри, хто про помилування? Той, хто бачить, що йому є що просити у Господа. А що ми повинні просити насамперед? Христос сьогодні ми чуємо у читанні до Тимофія, апостола Павла, він пише до свого брата, сину Тимофію: я хочу тобі сказати, що це слово, яке ми проповідуємо, має бути істинно проповідуване по всьому світу, що Ісус прийшов спасти грішників, між якими перший це є я. Апостол Павло, котрий був вознесений до третього неба за життя, котрий бачив славу Божу, він пізнав, що він є грішник і не просто грішник, а найперший. Серед них перший є я. Ось це бачення своїх гріхів, ось це усвідомлення свого невиправлення самим себе, а тільки що мені Спаситель повинен допомогти, і Він мені тільки допоможе, і Він мене врятує, Він просвітить мене світлом євангельської правди, щоб я дійсно позбавився від гріха, а слідував за заповідями Євангелія. І коли людина усвідомить це, і коли людина побачить свою неспроможність виправитись самому, то вона буде потребувати кого? Спасителя. І буде просити у нього, буде благати його. І Господь по слову своєму просіть, і дасться вам, стукайте і відчиниться, дарує нам те, що ми просимо, звільнення від гріхів наших і дарування Божої благодаті боротися з тими немочами гріховними нашими, і дарує нам просвітлення, світло, яке не, не заходить, світло, яке перебуває завжди, бо воно тут перебуває, коли людина живе отим світлом євангельської правди, коли бажає відійти від зла, а творити добро. І дійсно Господь завжди з нами перебуває, як обіцяв. Я з вами по всі дні до кінця віку. Тільки нам треба відійти від того зла і сотворити добро для себе насамперед. Насамперед для себе прозріти, щоб ми дивились і бачили, слухали і чули, що Господь з нами. Він воскрес заради нас і нашого спасіння, щоб нас воскресити до правдивого життя християнського у благочесті і в чистоті. І наскільки ми позбавляємося отеї гріховної омани, наскільки ми каємося у своїх гріхах, настільки ми і прозріваємо.
Кожен з нас, напевно, хто прийшов до церкви, він може засвідчити, сказати, що як багато хто каже, що от я прийшов до церкви, я не був таким грішником, а тепер я бачу, що я грішник насправді. І цей процес називається процесом прозріння. Ми бачимо свою неміч і бачимо, що нам потрібен Спаситель. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!